Супер. Там, мене звати Ярослав Пірог, мені дев'ятнадцять років, навчаюсь в університеті. І знаєте, от недавно вже пройшли всі свята. Я зрозумів, що це були дуже дивні праздники. Тому що це були такі праздники, коли мій батько по всьому місту шукав креветки, а мого батька по всьому місту шукали Т Ц К. Я би чисто батька схеми би забрав, щоб чисто Т Ц К шукали креветки. Ну, ну бо мене недавно зупинив ТЦКшник, я йому кажу дев'ятнадцять, він дивиться на мене і каже, рости ще. Мене чисто як карася відпустили, типа, це ще мальок, хай пливе, ну, зараз нерест, хай плодиться. Тут комусь дзвонили, Т Ц К дзвонили, такі, що цей підер малий говорить, а ну, пробийте по базі. Да, дивіться, я, знаєте, що помітив, що дуже часто батьки домахуються до дітей по професії, на якій вони навчаються. Тобто, коли ти медик, відразу на першому курсі до тебе батьки підходять, кажуть, а ну подивись, що вилізло. Коли юрист, підходять, такі, дивися, прийшла комуналка, розбирайся. А я політолог, тому для моїх батьків я чисто гадалка, знаєте. Але я прогнозами як Арестович, я постійно пройобуюся. Я... Вони кажуть, правда Залужного буду знімати? Я такий, ні. Правда мобілізація буде? Я кажу, ну навряд чи. Путін приїде в Стамбул? Ну, напевно, так. У мене чисто в сім'ї репутація піздуна, ну. Вони вже більше Арестовичу довіряють, вони такі, ми за що гроші за контракт платимо? Ти поясниш нам? Вас там взагалі не вчать. От ви кажете, Зеленський диктатор, Зеленський диктатор, да? Е, як вас звати? Де ви проживаєте? Ідентифікаційний код, будь ласка. Я... Ні, бо мені дуже дивно була коли ситуація, коли Зеленського назвали диктатором, тому що мені здається, що це найдивніший диктатор в історії людства. Просто я ніколи не бачив, як Сталін озвучував Падінгтона, як Муссоліні пісюном грав по роялю, або як Чаушеску в кожному костюмі танцював під пісню казаків. Ну, дуже дивний диктатор. І бувають, знаєте, дивні насправді випадки. Я часто їжджу по Україні, недавно був в Одесі, і були дуже зранку сильні прильоти. Я сідаю в таксі, і таксіст каже, слухайте, ви сильно спішите? Я кажу, ні. Ну, поїдемо, подивимося, де прильоти були. Я думаю, що це за додаткова послуга від уклона? Ну, я не буду закидати. Таксисти взагалі дуже специфічні люди. Я не знаю, може у вас були такі випадки, коли ти сидиш, ніхіра не говориш, тупо мовчиш, і він якийсь момент такий, от ви кажете Польща. Я ніхіра не казав, но... Він каже, я тих поляків пам'ятаю, вони в дев'яностих приїжджали, вантуси купляли, сірники, в них ніхіра не було. Я якийсь момент дивлюся на нього, він такий, от бачите, ви розумна людина, все розумієте. Я роблю легеньке угу і вже стою на крок ближче до політологічного розбіру. Він якийсь момент такий, ну американці вже все рішили. У мене є друг військовий, він каже, все вже давно рішено. Ми приїжджаємо на точку, потім мене просить, каже, поставте мені нормальну оцінку в уклоні, бо останнім часом дуже низький рейтинг.
Я йому ставлю одиницю. Ну, бо американці вже все рішили. Тут е, все рішено. Да, і мене ще дуже сильно бісять коментарі, особливо коментарі в Фейсбуці. І коли скажу, що, наприклад, моє покоління, воно якесь не таке, згадайте про старих дідів з бабами. Там їм фляга свистить страх, як я... Я не знаю, я коли в Фейсбук заходжу, я такої гнилості ще ніде не бачив. Я навіть зараз хочу зробити заяву. Значить, слухай мене сюди, стара клафілінщиця. Галіна Плюта, сімдесят сім. Якщо ти ще раз напишеш, щоб мене мама на кропиву вистіла, я влаштуюся в Воля кабель і відключу тобі інтернет нахер. Ти мене поняла? Бо це ужасно. Я заходжу, приходить мені коментар: на серу твоїй мамі. Я відкриваю аватарку, а там баба з двома внуками сидить і з квітами. Я думаю, моя ж ти кокетка, ну. Там в них є дві, два стовпа, на які формуються образи. Це мама і срака. Ну там, якщо це ще з'єднати, це буде комбо. Там тупо пишуть мені таке: моїй сраці більше розуму, ніж в тебе в голові. Щоб твоя срака по швам розійшлася. І моє улюблене, напийся гімна з юшки. Я думаю, ну вона ж в першу чергу бабуся. Вона хоч і обсирає, але все одно хоче мене нагодувати. Ну тут... Да, дякую. Я такий, про бабусів не варто. Це... Нічого, мене потім роздеруть в коментарях в Фейсбуці, я вже готовий до дуелю. Да, і знаєте, пройшли свята, і я, знаєте, зрозумів по правді кардинальну різницю між п'яним батьком і п'яною мамою. Знаєте, тому що п'яний батько – це завжди загадка. Тому що ти не знаєш, або він всім буде гроші роздавати, або вся сім'я біжена буде. Тут з крайності в крайність. Раз до мого баті підходить ще п'яний дід, він його тако пихає і каже: а ну в'їби мене. І батько в'їбав, ну. Він ніколи не любив тестя, ну там... Потім виявилося, дід сказав, давай в'їбем. Але вже батько не перепитував, там вже кулак летів, ну. А п'яна мама, знаєте, по-перше, вона ніколи не визнає, що вона п'яна. Вона завжди така, ай, та трошки з подружками посиділи, нічого такого. Я думаю, в сенсі нічого такого, ти прийшла до хати боса, ну тут вже є, є питання. І по-друге, п'яна мама, вона завжди мама. Вона може прийти вночі, сісти на краєчок ліжка і така, а я взагалі хороша мама? Ви мене любите? Вона в цей момент максимально турботлива. Вона така, що там, як школа? Я кажу, я вже в університеті. Вона каже, боже, як швидко ростуть чужі діти.
Каже, а що це в тебе за синяк такий? Я кажу, від батька. Вона така, хоч щось від батька. Не знаю, я ще, знаєте, був в компанії, де старші жінки випивали, я помітив, що в них є кілька стадій. Перша стадія, коли вони починають випивати, вони показують фотографії своїх дітей. Друга стадія – це коли вони починають свататися. І третя стадія, коли жінкам не треба наливати, це коли вони розказують, хто як рожав. Старші жінки зрозуміли, ну там... Я ще помітив, скільки би жінки разом не сиділи, вони все одно потім мають приїхати по домам і ще одна з одною зідзвонитися. Я так розумію, обісрати з ким, з ким вони сиділи, правильно? І бажано по кругу це зробити. Да, і ви знаєте, в мене ще є маленька сестричка, їй купують часто домашніх улюбленців, і мене завжди дивує, як ми пояснюємо дітям, коли домашні улюбленці помирають. Тому що ми завжди такі, в теплі краї полетів, десь в шкафу найдем, але така фігня не працює з родичами. Не буде такого, що помре дід, і ти такий, ти за дідом не плач, йому щось в голову йобнуло, зібрав речі, полетів в Кубу. Ну, ти за бабусею не плач, ми потім її під диваном пілісосом достанемо, ну там... Я, знаєте, зрозумів, що коли в хаті є дід, домашніх улюбленців не треба купляти, бо дід навчить цього сам. Він, як кіт, навчить прибирати риганину, він, як собака, навчить турбуватися про нього. Бо я ще з дитинства знаю. Це дух діда, ви почув він про алкоголь, він розбив вам стакан тут. Ні. Ну дивіться, позбирайте алкоголь, бо він зараз з Хмельницького прибіжить сюди, він <laughs> на нюх. Да. І знаєте, він як пес навчить турбуватися. Ви знаєте, я ще з дитинства знаю, якщо дід п'яний, його треба підняти з вулиці, бо піде дощ, він захлинеться в калюжі. Тут е, дуже дивно. Не знаю, в нього зараз ще дуже цікава робота, він зараз сутки через двоє бухає. І охоронці відпрацьовує, там графік вільний, знаєте. Просто не знаю, як вас, в мене вже дід років десь п'ятнадцять вже помирає. Просто четвер, будній день, він заходить до тебе в кімнату і такий, вмираю сьогодні. Я кажу, чого? Та на душі щось так недобре. Я думаю, ти перед цим в'їбав стакан чистого спірта. Ну це... Це не смерть називається, це іжога, ну це... Інші поняття. Ще недавно в Києві гуляв з дуже зросійщеною дівчинкою. Щоб ви зрозуміли, наскільки вона мені в якийсь момент почала співати «Дівочку пай». Я її такого обійняв, кажу, скажи чесно, по малолетці сіла, но... Думав з нею на каву піти, але ми ліпше, ліпше з нею чефіру поп'ємо і з м'якіша в нарди пограємо, тут така персона. Я її ще питаю, кажу, а було в тебе таке, що ти слухала пісню «А голуби летять над нашою зоною»? Плакала і хліб м'яла. Вона дивиться на мене і каже, а ти звідки про моє день народження знаєш? Ти десь поруч був? Ну, я, знаєте, зрозумів, що точно у нас з нею нічого не буде, бо я би не хотів трахатися під Аллегрову. Ну, це був би той момент, коли їбу і плачу. Ну, це Жахливо. Про знаєте, я за те, що, щоб всі сфери розвивалися українською мовою, але є єдина сфера, де дійсно важко це зробити. Наприклад, сфера українського порно. Як має називатися український порноролик? Типу, молодий байстрюк пестить жінку в розквіті сил. Потім студія буде сваритися, бо не знає, чи це правильно, чи пестить він, чи ласкає. Ну там потім це питання Авраменко на ЗНО буде виносити. Вся країна в дії буде голосувати. І буде новий скандал, що Юрій Горбунов планує знімати новий фільм. Тут, не знаю, як, як має взагалі починатися українське порно? Які мають бути діалоги? Типу, героям слава! Це вже що, початок? Ти йдеш мене їбати чи що? Я щось не поняв. Типу, які діалоги мають бути в українському порно? Типа, козаче, діставай свого піструна, будемо пестити розкішницю. Ну, це Іван Франко і Леся Українка. Пишуть нову п'єсу, Каменяр заходить в лісову пісню, но... Не знаю, я, знаєте, ще помітив таку штуку, що в Україні дуже важко ще знімати хом-відео. Тому що я сам з Хмельницького, а це невеличке місто, і там тупо всі один одного знають. Колись хлопець зняли відео, виставили в інтернет, хлопець ще не встиг вийти на вулицю, йому вже баби з-під лавки кричать: «Диви, їбун пішов!» Але в чому прикол? Він знімав відео від першого лиця, так, щоб його не було видно. Його, сука, по дивану впізнали. Сусід каже, це точно Павлік. Я його запам'ятав, він мене на цьому дивані і їбав. Ну, це дивно. Не знаю, я з вами ще поділюся. Мені недавно прийшли перші нюци, перші голі фотографії. Е, да, дякую. Е, дякую. Не присилай мені більше того гамна, поняв? Я... Ти мене здивував. Ні, жіночі нюци, знаєте. А є якісь сумніви прям, чи що? Уточняєш. А ти хочеш прислати мені? Я щось не поняв. Розлігся так. Да. Присилайте вдвоєм. Я... Знаєте, але я, я в якийсь момент, момент дуже сильно напрягся, коли вона мені пише: тепер я хочу побачити твої дорослі фото. Я розгубився, фотки лічильника скинув. Е... Бо по правді тільки дівчата вміють робити прям сексуальні фотографії. Якщо дівчина скидає фотографію біля дзеркала з прогнутою спинкою, це прям щось. Якщо таку фотку скине хлопець, викликайте швидку, пацану спину защемило. Там, якщо треба смазка, то тільки фастум гель, но... Ви, дівчата, вмієте робити ці фотографії. А як хлопці роблять? Просто беруть свого піструна і фотка зверху. Типа, продаю домкрат неношений, но...
Там ще завжди рука лодочкою такою. Ніби біля церкви милостиню просив і щось не то кинули, но... Ви, дівчата, можете продавати свої фотографії на OnlyFans. Ми, хлопці, можемо продавати максимум на O L X. В розділі роутери. Кабеля, роутер і мій дікпік. Воно пакетом іде. Все одно ніхто не купує. Я ще недавно отримав найдивніший комплімент в своєму житті. Я сидів на барі, до мене підсідає дівчинка і каже: на такому милому лиці я ще не сиділа. Я розгубився, кажу, в тебе лице також миле, я також, но... Бо це дуже дивна фраза, щоб почати спілкування. Якщо б у нас далі би щось продовжилося, були б діти, вони би питали батьки, як ви познайомилися. Я такий, вам ліпше не знати, но сидів за баром, місць вільних не було, а ваша мама шукала, де присісти. І я безвідказний, тут прям меч. Не знаю, може скластися з мого стендапу, що я прям цілий їбака. Е, ні, це далеко не так. В мене, по правді, сексів було десь два з половиною. Е, це якщо рахувати той момент, коли в маршрутці жінка локтем у пісюн потерлася. Е, бо я тоді кінчив. Я, <laughs> я зарахував. Але знаєте, я як кожен чоловік вірю в те, що в мене було багато можливостей потрахатися, але я десь затупив. Знаєте, як зі сварками, коли ти з кимось сваришся, потім йдеш додому і такий, треба було отак сказати, отак сказати. У мене так само з сексом. Я потім приходжу додому і такий, ну оця фраза, пакетик брать будете. Вона ж точно щось означала, но не просто так вона наслюнула на пальці і відкрила мені пакетик, ну це... Але я, знаєте, інколи в сексі можу в себе сильно повірити. Я раз одній дівчині, доволі високій, кажу, давай попробуємо стоячи. Підходжу, не достав, сука. Е... Ну як, достав, але їй коліно натерло. Е... Раз одна мені каже, придуши мене. Я кажу, тобі прям настільки не подобається, но... Я думаю, вона скаже, придуши мене, я хочу це забути. Ну це... Але я би не хотів забути вашої реакції, ви прекрасні. Дякую, з вами Ярослав Пірог. Гарного вечора, дякую.